Я завжди навесні у солодкове сні, наче в казку у ліс поспішаю. Білий гомін беріз, тихо шепчеться ліс. Блідий місяць за хмар виглядає. Предковічний, густий, ліс поліський сумний серед лісу простора галява. Невеличкий струмок з хащі лісу біжить і впадає у озеро мляве. Очеред шелестить, тихе озеро спить, вкрите ряскою і жовтим латанням. Над водою туман, то лежить, ніби пан, то хвилює од вітру завзяттям. Про весна по узліссі, ще дерева, без листі, але вкриті вже бростю росою. росою, сонтра виперший цвіт, ніжний пролізки в квіт зачаровують своєю красою. Якщо радість у вас, якщо настрій погас, чи міська матушня притомила. В тому місці лишіть, в ліс спішіть, хоч на мить на весняних розквітчених крилах. Поспішайте у ліс до розквітчених пиріс, до ялин і до сосен, тут ви бловити спів весняних солов'їв і берізки з коханим кленом. Дуб, осика, калина, вільха грав, грубими, чи то верби розпущені коси Возвобіймо візьмуть. Настрій гарний дадуть і до п'янкого тонку запросять. Неповторна краса, як ранкова роса, з чим порівняти тебе, мій краю. Заповідний мій ліс, я у тебе везріс, і про тебе цю пісню співаю. Поспішайте у ліс, поки є ще в нас ліс, тут настагує і настрій черпайте, бо можливість таку на своєму віку не знайдете ніде, так і знайте.